Шановні військовослужбовці, сьогодні ми відзначаємо День тих, хто стоїть на захисті нашої землі, тих, хто несе на собі основний тягар цієї війни. Сухопутні війська – це незламність, це наша піхота, що тримає стрій, це танки і артилерія, що пробивають оборону, це наш незламний дух, помножений на технології. Ми стаємо сучаснішими та сильнішими. Ми більше не покладаємося лише на око людини. Наші безпілотні очі бачать ворога за горизонт, даючи нам час та перевагу. А наземні роботизовані комплекси – це наш щит, який рятує. Вони забезпечують логістику в найгарячіших точках. Це технологія, що допомагає нам зберігати найцінніше – життя бійців. Наші руки ремонтують, наші серця б'ються в єдиному ритмі, бо ми знаємо, перемога кується тут, на землі. Дякую кожному солдату, сержанту і офіцеру за мужність. Зі святом, з Днем Сухопутних військ України! Один за одного!